Щасливий Даффі. Режисер Френк Ташлін. Звалище брухту Даффі Дака. Приймаємо алюміній. Приймаємо мідь. Приймаємо свинець. До перемоги! Геть всі тривоги! Здамо увесь наш брухт. До перемоги! Йдемо всі в ногу! За наш визвольний рух! За країну, за країну, заклик волі ми почули! Заклик волі, заклик волі, заклик волі! До перемоги! Крокуймо в ногу, забудьмо втому! І здобудьмо перемогу! Банки, танки і намети, літаки, і кулемети, чоботи і протигази, субмарини і камази, і ганчір'я, і гвіздки, і покришки, і ковзани, холодильники, і диски, і вогнемети, і редиску, і машини, і картини, і лушпиння, і діжки. І свинець, і пиріжки, телефонні апарати, бомби, шафи, і канати, і каструлі, і мішені, олівці, ножі, кишені, батарейки та вагони, залізниці та перони, гайки, цвяхи, окуляри, пляшки, ложки, канделябри. І здобудьмо перемогу. То як тобі це, Шильдгрубер? Муссоліні вже на звалищі. Тепер візьмемося за Гітлера. Жувати по пунктирній лінії. Знищити це звалище! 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 Знищувач звалищ.
Окоп. Приватна власність.
Стій, хто там?
Mice.
Миша.
Moose.
Лось? Це саботаж. Я так і думав.
So, put your hands
Руки вгору. Усі ви злочинці однакові. Ти переді мною як скляний. Ти просто зухвалий, безсоромний, соціально небезпечний.
Why, it's just a
Та це ж просто бідолашний маленький цапок. Приятелю, я можу тобі допомогти.
sodium acetyl.
Содовий розчин. Послухайте, як шипить.
Listen to it fizz. Provides immediate relief
Допомагає від печії та самотності.
after dinner discomfort and loginess. Say,
Цей пожирач заліза нацист.
a folk.
Вовк в овечій шкурі.
Uh, you, you wouldn't
Адже ти не вдариш сліпого, так?
I'm through.
Мені гаплик.
Oh, what I'd give for a
Усе б віддав зараз за бляшанку шпинату.
Сором, Даффі, сором.
Creak, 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 Uncle Dillingham.
Чудово, дядько Ділінгем Дак.
Spinach when I
Хіба я просив шпинату, б'ючися за Плімут? Хіба скиглив та стогнав у битві Веллі Фордж?
Fortune hog.
Хіба зойкнув я хоч раз, коли мене оскальпували? Хіба тремтіло моє крило, коли я вів Мейфлауер? Даффі, американці не здаються. Ні, Даффі, американці не здаються.
That's right.
Правильно.
And I'm an American.
А я американець Дак.
Up there in the sky.
Погляньте на небо, це птах. Ні, це літак. Ні, це птах-американець.
Gosh, a dream.
Господи, сон!
It was all a dream.
Це був сон.
Наступного разу не втягуй нас у свій сон. Кінець. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення відеокомпанії Вікон.
Це все, малята.